Займає Максим Котляр під 19 номером. І у матчі з Хел теж у рамці воріт 19 номер. Хел 29-й Данило Ахмадов і 31-й Давид Гаделія. Прострілює зараз Сергій Либа. Який же супер момент він собі створив у матчі з Вікторією. На швидкості прибрав двох суперників. Навіть у голкіпера Вікторії Бендюженка Давид Гаделія поцікавився. Чому ж ти, чому ж ти? Владислав Шевченко виконає він на Сергія Либу, і Сергій Либа запускає м'яча. Значно Ян з лівої блокує Гусєв на підбиранні Федотов, Кожушко перед собою Котляр добивання. Котляра м'яч. А прямо зараз HELL Energy забиває. Забиває, хотів мовити інше, але забиває HELL Energy низом Сергій Кожушко з лівої ноги, восьмий номер. Хел спрямовує м'яча у сітку. 1-0, восьма хвилина, рахунок відкрито. По сигналу Left Coast куті. Максим Котляр підхоплює Данила Панайотов. Втрата від Панайотова. Кошка, Мусаєв. Котляр виходить. Лежачи на газоні, намагався Федотов. Федотов. Федотов із лівої б'є. Від Давида Гаделії вилітає. Кожушко. Федотов. Він знову і в центр зараз пробиває Кошко з лівої. Суперника. Намагаючися добити м'яча. У ворота Давид Гаделія набирає швидкість. Давид. Давид, Давид Гаделія. Ахмадов перехопив момент Даниїла Ахмадова. Ані Віктор Попов. Партнери атакують. Польові гравці HELL Energy. Багрійчук, Либа. Либа з лівої рикошет і м'яч у воротах. Рахунок стає 2-0 на користь HELL Energy. 11 хвилина матчу. 2-0. Хел подвоїв свою перевагу на табло.
Давид пробиває. Грає голкіпер. Ще удар від Давида Гаделії. Кидатиме Попову гру. 15 хвилина. Рахунок 2-0. І ще може бути зараз небезпечно. На кутовий м'яч вилітає. Ще один гол від Хел. 15 хвилина. 3-0. Владислав Шевченко стає автором цього забитого м'яча. Спрямовував у бік воріт на лінії штрафного майданчика своєї команди. Гаделія зараз Кляр, і він в атаці Панайотов. Трохи раніше Давид Гаделія мав схожу нагоду, але він низом пробивав, а зараз Панайотов у верхній кут. В центр пройшла передача на Мусаєва і розвивається ця атака. І м'яч у воротах. Степан Кошка, 4-0 на користь HELL ENERGY. 4-0. 17 хвилина матч.
Ты тут при чем? Я услышал, что ты глуха баба.
Желізнєва, Степан Кошка.
Куди ти його поклав?
В центр Федотов, Кошка на Мусаєва. Федотов гол від 21-го номера HELL ENERGY Костянтина Федотова. Рахунок 5-0. 5-0. HELL ENERGY Left Coast. 2,5 хвилини грати ще в першому таймі. Попов. Мусаєв. Мусаєв рухається правою бровкою. Прострілює Степан Кошка. М'яч у ворота. Рахунок стає 6-0. Панайотов. Панайотов. Блок від суперника. Федотов залишає. Мусаєв. Забиває Мусаєв у чужі порожні ворота. Із половини поля своєї команди забиває десятка HELL ENERGY Денис Мусаєв за кілька секунд до завершення першого тайму. Всьоме забиває Хел. І на перерву йдемо ми за рахунку 7-0.
У таймі Хел забив відразу ж 7 голів і зараз ще одна атака. Глиба. Воріт і відразу 4 гольові передачі. В активі 10-го номера Хел. Простріл, Котляр. Котляр п'ятою намагається вже. Шевченко. Солодилов. Шевченко. До нього м'яч не доходить. Вибиває Котляр. Кошка. Кошка. Проходить передача на Мусаєва. Він у відбір вступає Федотов, але він не заб'є, бо Максим Котляр на заваді став. Знову з лівого флангу енергетики розіграли. Пробиває Кошка, м'яч у воротах. Рахунок стає 8-0, шоста хвилина другого тайму. Для Хел це перший гол по перерві. А сумарно так, гол номер 8. Степан Кошка знову він забив. Степан Кошка, хет-трик в його активі. Заміна голкіпера відбулася у Лефт Кост. Зараз 9-0. Степан Кошка покер робить. Сьома хвилина лише другого тайму. Тож, зараз на випередження Федотов. Мусаєв підхоплює, грає на Кошку. Степан блок ставить Панайотов і Данило на Кожушка. Федотов. Він на лінії штрафного майданчика віддає. Гаделія перехоплює, але Гаделія не обігрує. Кошка ще забиває, рахунок стає 10-0. Степан Кошка забив свій п'ятий гол у цьому матчі. Без замін грає. Максим Котляр наразі поза грою. Денис Мусаєв тим часом десятка. Хел Ахмадов віддає Федотов, перехоплює. На Кожушка точно. Пробиває Кожушко, частково заблокував. Ахмадов. Направо м'яч у Лефт Кост. Гусев. Дудник, простріл і Лефт Кост забиває свій перший м'яч у цій зустрічі.
Давай, они поплыли.
Ага.
Это не смешно, это правда.
Ну, от поки уточнили і виправили автора забитого голу в складі Лефт Кост, так HELL ENERGY ще двічі забиває, вже 12-1 рахунок. HELL ENERGY в поточному розіграші R-CUP уже свій третій проводить надрезультативний матч. Грає на Мусаєва, простріл. Гусєв по м'ячу не влучив. Панайотов, і це його удар. Кошка. Ще гол. 13-1. Степан Кошка, 9 номер HELL ENERGY. Забиває свій гол номер 6 у цьому матчі. Але, звичайно, від свого найрезультативнішого матчу за Хел. Харків'ян проти Харків 1654. Восени. Восени минулого Давид Гаделія. Найголовніше, що ушкодження уникнув Давид Гаделія. Зараз він не забиває, а HELL ENERGY, ну, 14-1. 14-1. Давайте порахуємо ще, наскільки покращиться різниця забитих пропущених. І, до речі, що цікаво, ніби як ставили перед собою енергетики мету, ну, принаймні зараз це так виглядає, забити бо стільки ж взяттів воріт. Мають інші топи Вікторія та Салюте. Але тут і 15-1 стає рахунок. За 3 секунди чистого часу до фінального свистка. Ще розіграє Лефт Кост з центрального кола.
Тож 83-й гол у вищій лізі. Хел 15-й матч з Left Coast. Фінальний свисток 15-1. Hell Energy обіграв Left Coast.